Друзі, всім доброго раночку. Так, у мене сьогодні багато показів. Зараз будемо шукати з клієнткою двокімнатну квартиру по сертифікату до 30 тисяч доларів в гарному житловому стані. Тому, хто шукає, теж не перемикайтеся, вам буде цікаво. Друзі, так, варіант номер один. Зараз будемо дивитися двокімнатну квартиру, яка знаходиться у нас в районі комунального ринку. Так, це квартира на четвертому поверсі. Ціна її 32 тисячі доларів і дуже гарний житловий стан. Ну, а я хочу з вами поділитися ось таким чудовим, чудовим храмом. Гляньте, яка краса, Боже. Так, хто знає свій район, той знає, <laughs> де я знаходжусь зараз. Ось така краса. Ну, чудово. І мене сьогодні вітали з праздником. Я вас теж вітаю. Сьогодні у нас праздник великий. Тому всім удачі. Ну, а я пішла на показ.
Я у квартирі. Так, площа 44 метри. Ось така симпатична ванна, санвузол, є лічильники на воду, дві окремі кімнати. Це кімната номер 1, дуже світла, шафа купе. Так, вікна у нас у двір, кімнати окремі. Це кімната номер 2, вона з балконом. І кухня 6 метрів. Теж така світленька, гарненька. Мені дуже сподобався цей варіант. Так, у квартирі газ. Ціна 32 тисячі.
Варіант номер 2. Зараз ми будемо їхати. Двокімнатна квартира, яка знаходиться на Південно-Проєктній. Так, квартира також на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинка, також гарний житловий стан і також ціна 32 тисячі доларів. Мені це напоминає магазини все по 5 гривень, тільки у нас <laughs> все по 32 тисячі. Ну, і ще раз з вами ділюсь, ну, просто краса. Неймовірна. Ось такий красивий у нас Харків. Ну.
Квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Ось такий санвузол, кімната номер 1 та кімната номер 2. Вони прохідні, ну, але можна їх легко розділити. Так, за вікнами у нас двір, шафа велика. Так, тут у нас комора і кімната номер 2. Вона з балконом. Так, і світла кухня. Кухня 6 метрів, у будинку газ та газова колонка, у вас завжди буде гаряча вода. Ще раз покажу вам санузел. Так, ось така чудова квартира, 32 тисячі доларів.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири?» А люди кажуть таке. Значить, варіант номер один нам сподобався, але не сподобалось планування. Власники зробили вхід у кухню через кімнату, а нам треба все, щоб було окремо. Тому нам варіант цей не підійде. Так, і варіант номер два. Нам також він сподобався, але нам не сподобалося планування, тому як кімнати прохідні, там можна зробити окремий вхід, ну, але моя клієнтка не хоче цього робити. Тому ми їдемо далі, не перемикайтеся, буде цікаво. Так, друзі, і варіант номер 3. Ми приїхали також район комунального ринка. Тут будемо зараз дивитися двокімнатну квартиру на третьому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Квартира з ремонтом, ціна 34 тисячі доларів. Не перемикайтеся.
Так, це квартира номер 3. Площа квартири 44 метри. Так, тут ось такі красиві шпалери. Все новеньке, гарненьке. Дві окремі кімнати. Кімната номер 1, кімната номер 2. Так, це у нас кухня. 6 метрів. Квартира на третьому поверсі дев'ятиповерхового будинку.
Так, за вікнами у нас дерева та двір. Ось така світла кухня, але треба ще щось доробити. І зараз вам покажу санвузол. Ось такий просторий. Тут у нас душ.
Рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири?». А люди кажуть таке: квартира дуже сподобалася, але там немає батареї, немає кухні і немає лічильників на воду. А це все гроші та багато грошей. Тому поки що думаємо. А ви не перемикайтеся, я їду далі.